Анастасія Толстоног приїхала з Івано-Франківська до Чернівців, і 30 квітня в обласній філармонії відбудеться вечір фортепіанної музики.
З 3-4 років, звичайно. У мене сім'я музикантів. Власне, моя мама, вона викладач фортепіано, і моя сестра займалася на фортепіано. Тобто це в нас генетично. Чим зачепила, не знаю. Можливо, так склалися обставини, що я себе не уявляла кимось іншим аж з самого дитинства.
Останні роки пані Анастасія вивчає та грає в основному твори саме Віктора Косенка. Відповідно, і під час концерту більшість творів буде саме цього українського композитора. Окрім цього, в планах музикантки записати всі твори Косенка у своєму виконанні.
Рідкісне явище в українській музиці, тому що здебільшого українські композитори, вони використовували, особливо в ті часи, це там 30-ті, 20-ті роки ХХ століття, використовувався український фольклорний матеріал, обробка його, тобто за основу бралися українські пісні в основному, українські танці. Що робить Косенко і в чому власне різниця, і чим він мене приваблює найбільше, це те, що він створює власні мелодії.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.